Всім привіт! З вами канал GURYEV Time два і це свіжі новини боксу. Експерт боксу розповів, чому не відбувся бій Енніс Ортіс. Що Деонтей Уайлдер розповів, скільки ще років планує боксувати. Усик подарував Джошуа дуже важливий подарунок. Чим він унікальний. А перед переглядом відео лише прошу вас підписатися на канал і поставити лайк. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. У вересні японський боксер Наоя Іноуе, який утримує титул абсолютного чемпіона у другій найлегшій вазі, провів успішний захист свого чемпіонського звання. На рингу йому протистояв колишній чемпіон із Узбекистану Муроджон Ахмадалієв. Поєдинок тривав усі дванадцять раундів. За підсумками суддівських записок, Іноуе здобув переконливу перемогу, контролюючи перебіг бою та набираючи перевагу у кожному епізоді. Напередодні наступного виходу на ринг Наоя поділився своїми враженнями про протистояння з Ахмадалієвим. Він зазначив, що незважаючи на явне домінування, суперник зумів здивувати його окремими прийомами та стратегічними ходами, які вимагали максимальної концентрації та швидкої реакції. Я особливо не відчув ні його сили, ні якоїсь переваги у навичках. Те, що я справді відчув, це було здатність тримати удари. Я не вважаю, що поступався йому в якомусь технічному компоненті протягом усіх дванадцяти раундів. Я робив те, що хотів. Єдине, про що шкодую, що не зміг його фінішувати. Його стійкість була неймовірною. Наоя згадує, що в шостому раунді мої удари по корпусу його потрясли. Я тоді подумав, як він взагалі не падає. Серйозно, якби я прийняв такі ж удари, я впевнений, що опинився б на настилі. Так чисто вони лягли, причому відразу три. Це саме ті удари по корпусу, які буквально зрізають суперника, і я потрапив ними не один, не два, а тричі. Я впевнений, що йому було боляче, але він жодного разу не завмер і не зупинився. Він постійно залишався на ногах і продовжував рухатися. Ось тому я не пішов на добивання. Я ще ніколи не стикався з таким ступенем стійкості, визнав японець. Варто нагадати, що наприкінці цього тижня Іноуе проведе захист проти мексиканця Алана Давіда Пікассо. Фанати боксу давно мріють побачити очне протистояння двох непереможених лідерів першої середньої ваги – Джарона Енніса та Вірджила Ортіса. Нещодавно бійці навіть влаштували ефектну битву поглядів, що підігріла інтерес публіки, але після цього активність навколо поєдинку різко вщухла. Раніше Енніс вже двічі відхиляв можливість зустрічі з Ортісом, через що багато вболівальників були впевнені, саме він гальмує організацію бою. Однак інсайдер та оглядач боксу Ден Рафаель В ефірі ProBoxing Fans уточнив, що цього разу затримка не пов'язана з Еннісом. Проблема в тому, що з одного боку тут боси Golden Boy Оскар де ла Хоя та Ерік Гомес, а з іншого менеджер Ортіса Рік Міріджан. І у них там зараз справжня війна через гроші, які пропонують за цей бій. Якщо їм не вдасться спрацюватись, то поєдинок не відбудеться. Рік зайняв жорстку позицію у цій справі. Оскар та Ерік це не приховують, і зараз вони зчепилися, наче собаки з кішками. Не секрет, що боси DAZN дуже бажають побачити цей бій. Схоже, що Міріджан спритно використовує ситуацію у своїх інтересах. Ходять чутки, що цього літа закінчується контракт між Golden Boy Promotions Оскара де ла Хої та платформою DAZN, і за непідтвердженою інформацією, стрімінговий сервіс не збирається його продовжувати. Не виключено, що подальші рішення багато в чому залежать саме від цього поєдинку, що пояснює наполегливі зусилля де ла Хої продати угоду. Екс-чемпіон світу у надважкій вазі Деонтей Уайлдер заявив про свої амбіції продовжувати кар'єру в боксі ще щонайменше десять років. Мені залишилося ще десять років, дитинко, мені ж лише сорок, чувак. Чи бачите, ось у чому проблема з віком. Люди не розуміють, що їм треба взяти себе до рук. Звичайно, вік може впливати на здатність рухатися, бути активним і таке інше. Але це якщо ти тільки дозволиш цьому статися. Якщо ти активний, незалежно від свого віку, ти все одно зможеш рухатися, ти все ще зможеш робити багато. Лише тоді, коли ти помреш усередині, ти дозволиш віку подолати себе і подумаєш: о, чорт, мені сорок років, я старий, ні, чорт забирай, ні. Фінансова безпека може бути фактором виходу на пенсію, але зараз я готовий до роботи. Приємно знати, що тобі ніколи більше не доведеться повертатися. Розумієте мене? Це означає, що я добре зробив свою роботу. Бокс був моєю мрією. Я нічого не знав про бокс. Я потрапив туди тільки через мою доньку, яка народилася з розщепленням хребта і потребувала дорогого лікування. Розумієте мене? Ось і все, і я зробив те, що зробив. Тож попереду ще багато роботи, ще багато роботи, і мені доведеться ще багато жити. Боже мій, і я хочу показати людям. Люди хочуть повернути того старого Уайлдера, але я маю щось краще для вас. Повірте мені, я маю щось краще. Ви знаєте, про що я? сорок – це чудовий вік. Я почуваюся чудово, я дуже активний. Вік – це не що інше, як число. Все залежить від того, як ви почуваєтеся, і люди розуміють це, і вони залишаються активними, коли тіло старіє. Ви маєте залишатися активними, ви повинні залишатися у формі, ви повинні продовжувати тренуватись. Бокс та плавання, я завжди пропагандую це людям. З віком ви повинні знати, як харчуватися по-іншому. Ви повинні змінити деякі речі, щоб зберегти здорове тіло, тому що ви вже не молоді. Це старіше тіло. Тепер у цей момент потрібно мати більше знань про те, як дбати про своє тіло, якщо ви цього хочете. Я звертаю увагу на такі речі. Тож побачимо, я такий щасливий у цей момент. І це не тільки через виклик Усика та можливості битися. Це просто загалом як людина, і тому, через що я пройшов психологічно, і де я зараз, сказав Уайлдер.
Колишній чемпіон світу у суперважкій вазі Ентоні Джошуа повернувся на ринг після п'ятнадцяти місяців відсутності, провівши так званий місматч проти шоумена Джейка Пола. Поєдинок завершився нокаутом Пола у шостому раунді. Багато хто очікував, що Пол поступиться вже першими хвилинами, проте він зміг здивувати глядачів, використовуючи свою перевагу у маневреності та просторі рингу. Шоумен протримався майже шість раундів і навіть зумів кілька разів точно потрапити по Джошуа. Джошуа очікувано попросили оцінити ударну міць суперника. Той у флеш-інтерв'ю Fight Hub T V зазначив, що вона на рівні. Ей Джей не приховував, що трохи розчарований перформансом. Могло бути й краще, але врешті-решт завдання виконане. Очікується, що екс-чемпіон повернеться у ринг у лютому чи у березні, виступить у шоу Туркі Аль-Шейха. Ну і на завершення, Олександр Усик висловив свою підтримку британському боксеру Ентоні Джошуа перед його поєдинком з Джейком Полом, зробивши йому особливий подарунок від українських захисників, наповнений глибоким символічним змістом. Як повідомляється, унікальний аксесуар підготували бійці спецпідрозділу «Вовкулаки». Основою для циферблату годинника послужила гільза від сто п'ятиміліметрового снаряду, який був використаний на позиціях супротивника на Вовчанському напрямі. Виробництвом виробу займалися майстри кастомізованої фабрики «Авардер». Особливу символіку подарунка підкреслює мініатюрне зображення еф пі ві-дрону на секундній стрільці, шанування операторам безпілотників, які вже понад півтора року тримають оборону на харківському напрямку. Продюсер Оксана Гнатишин зазначила, що цей жест висловлює подяку Джошуа за його підтримку та солідарність із Україною. Останнім часом Усик та Джошуа демонструють тісні партнерські відносини. Британський боксер готувався до останнього бою під наглядом команди українського чемпіона. Це не перший символічний подарунок. Раніше Усик передав Джошуа вишиванку із зображенням Героя України Олександра Мацієвського. Підтримка команди Усика принесла результат. У поєдинку з блогером Джейком Полом Джошуа повністю домінував і завершив зустріч нокаутом у шостому раунді. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.